У тисяча вісімсот дев'яностому році ця смакота стала причиною ковбасної війни. А все через те, що у швейцарському містечку Базель м'ясники підвищили на неї ціни, а жителі міста оголосили страйк і перестали взагалі купувати цей продукт. Зрештою, ціни довелося знизити, і улюблена тисячами ковбаска повернулася на столи господинь.
Ковбасні вироби ми широко використовуємо, наприклад, в закусках. Зранку можна використовувати, в обід можна використовувати. Краще всього вживати і ковбасні вироби, які зроблені з високоякісних і сировини, і до мінімума зведено використання технологічних харчових добавок. Це ароматизатори, барвники, емульгатори, їх велика кількість є, так як багатьма вченими вже і доведено, що велика кількість вживання продукції з цими речовинами може призводити до певних ускладнень з боку організму людини.
Сервелат – делікатесний вид ковбаси, який відомий ще з шістнадцятого століття.
Вони прийшли до нас з заходу. От, і е, поняття сервелат, от, це в, на, в нашій країні сервелат – це просто одна позиція, номер. В Європі це так звані сервелатні ковбаси, трошки розмитою, млинцеподібною консистенцією, от, які відрізняються від салямних ковбас тільки тим, що в салямних ковбасах використовується е, дрібно-подрібне сало розміром три на три, два на два, чотири на чотири, які, ну, в малюнку дають трошки інший вигляд.
На початку шістнадцятого століття таку смакоту готували з свинини, сала і сиру, а в фарш додавали екзотичні приправи – імбир, корицю, гвоздику, мускатний горіх. Йшов час, удосконалювалося технічне оснащення та виробництво, а от рецептура ковбаски майже не змінилася.
Он состоит прежде всего из свинины и говядины. пятьдесят процентов, и это нужно смотреть четко, чтобы было указано на стикере, пятьдесят процентов должно идти нежирной свиной грудинки, двадцать пять процентов свинины тоже нежирной и двадцать пять процентов говядины.
Нині пропонують сирокопчений та варено-копчений сервелат. Щоб обрати якісну ковбасу, експерти рекомендують уважно вивчати маркування.
Сервелат відноситься до ковбас традиційного асортименту. Сервелат випускається двох, за двома нормативними документами для варенокопчених ковбас, а також для сирокопчених ковбас. Тобто рецептура як сирокопченого сервелату, так і варенокопченого одна й та сама.
Крім вже перерахованих інгредієнтів, до складу ковбаси входить нітрит натрію, який на етикетці позначають як Е двісті п'ятдесят. Кількість цього консерванта в ковбасних виробах суворо регламентується, і вона не повинна перевищувати два з половиною відсотки.
Никаких в, в данную колбасу не идет ни аморати-, ни ароматизаторов, никаких вообще биодобавок, никакой продукции так называемого промышленного химпрома. Единственное допустимо, и в принципе это должно быть указано на стикере, это мускатный орех, соль, перец. И может быть немного там указано соль натрия, это для придания цвета, это допустимый абсолютно нормальный ингредиент. Больше там абсолютно ничего не должно быть.
Зовнішній вигляд сервелату має відповідати наступним параметрам. Оболонка суха, міцна, еластична і без цвілі, щільно прилягати до фаршу. Зовнішній вигляд нарізаної ковбаси повинен бути матовим, а шматочки сала білими або ж рожевими, але ні в якому разі жовтими. Також пам'ятайте, що термін придатності такої продукції усього сімдесят дві години від дати виготовлення. Тому не полінуйтеся порахувати, скільки часу така ковбаска вже пролежала на полиці магазину. Термін придатності такої ковбаски різний. Варено-копчені ковбаси зберігатимуться не більше п'ятнадцяти діб, а от сирокопчені вироби зможуть пролежати у холодильнику вдвічі більше.
Якщо це е, порційна нарізка або е, частина батону, то термін придатності до споживання е, дещо скорочується, от, він трошки менший. От. Але е, ну, зрозуміло, що не кожен може собі дозволити купити цілий батон ковбаси, тому в нарізному варіанті е, також ця продукція купляється, але ж вона в нарізному варіанті купляється для того, щоб швидше її споживати. От, і не треба нарізану продукцію зберігати в себе в домашньому холодильнику там, більше восьми-десяти діб.
Купуючи ковбасу, обов'язково звертайте увагу на ціну. Це ще один тест на вибір якісної продукції. Кілограм ковбаси, зроблений з м'яса, не може коштувати дешевше кілограма цього ж м'яса. А якщо додати сюди вартість спецій, робочої сили і доставки, то виходить цифра пристойна. Іншими словами, купуючи ковбасу вартістю двадцять п'ять гривень за кілограм, потрібно знати, що м'ясом вона може хіба що пахнути. Відтак, за кілограм якісного сервелату вам доведеться викласти шістдесят п'ять гривень, якщо він варено-копчений. Сирокопчені ковбаси дорожчі, їх вартість коливається від вісімдесяти до ста двадцяти гривень за кілограм.